Всім привіт! Поки не начався дощ, хочу швиденько зробити розбір, зборку і огляд моєї нової акумуляторної коси. Поїхали, але для цього треба спочатку прибрати. Ха, хазяйка. Казалось би, запхалася жити в ліс. Чого ви тут їздите, я не поняла. Я вам скажу, чого. Тому що там ставок, там хмари, і зараз всі звідси тікають, щоб вони змогли звідти виїхати. Тому що там такий сумасшедший горб, глина, і вони бояться. А я скажу, я тягнути вас не буду, дядьки, вибачайте, у мене машина слабенький мотор. Це називається «Який час, такі і розпаковки». Поїхали. Господи, як його доставати. Це ручка сама головна, тому що тут знаходиться мотор, який крутить. І з нею треба бути дуже обережною, її не гепать, ні коцать, тому що прийдеться змінювати моторну частину. Це, в принципі, сама ручка, держак. І сюди ми вставляємо акумулятори. Я, до речі, ще з тих людей, які читають інструкцію. Скажете ви, але техніка дорога, я її сама купляю, сама її обслуговую, тому, знаєте, щоб потім не було на кого злитися. А злитися можна буде тільки на саму себе. В принципі, тут, знаєте, для чайників все написано, все розмальовано, якщо куди вставлять. Зараз будемо робити. Це ми зажали. Де зручніше. В комплекті йде ось такий ніж, але ми почнемо з лески. Збираємо таку двіжуху.
В комплекті, на жаль, не йдуть акумулятори. Акумулятори можна купити окремо і зарядку. Так як в мене були акумулятори і зарядка, але я все одно ще два докупила, тому що багато інструментів. Зараз будемо встановлювати їх і тестувати. Акумулятори продаються ось в такому пакуванні. Їх потрібно два. Тут є індикатор заряду, який світиться, що вони повністю заряджені. Тепер будемо їх заряджати ось туди. Джульєта, добрий день. В комплекті йде ось такий ремінець для того, щоб зафіксувати косу на собі. Не знаю, зараз будемо тестувати цей чудо-девайс. Ну що, не знаю, чи я правильно вчепила цю штуку. По удобству, ну так, собі, звісно, але будемо пробувати. Грім гримить, на нас це не зупиняє. Работает, поїхали. Нормальок, тепер йдемо тестувати біля електропастуха. У мене корови, є електропастух, який ще зараз більш-менш, але буквально ще хай буде тижня-два, що піде дощ, він заростає страшенно, його треба обкошувати. Таку травичку, звичайно, цей тример візьме. Там нижче біля ставка вже йде такий грубий, ну, бур'ян, то, звісно, туди треба таку мощну бензокосу. Але хоча б тут, біля будинку, я зможу наводити лад для того, щоб це тримати в якомусь більш-менш стані. Тестуємо цю ділянку. Загалом роботою тримера я дуже задоволена. З тими потребами, на які я його взяла, він абсолютно справляється. Звичайно, жінці довго його тримати в руках важко, не дуже зручна ось ця мотузка, яка нібито тримає, тому я користуюсь штілівським таким жилетом. От, я рекомендую, ви собі дивіться, річ не з дешевих, в принципі, але якісна. Я задоволена.